Привіт, друзі! Спроба номер 2 потрапити до Канади із Польщі. Зараз брат знову везе мене в аеропорт. Сьогодні в мене літак. І по ідеї сьогодні ввечері я маю вже бути в Halifax. Тож подивимось, що цього разу у нас все вийде. Дякую, друзі, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал і давайте зі мною трохи політаємо. Я сподіваюся, все пройде дуже гладко. І коли я буду в Канаді, коли я буду спілкуватися вже з прикордонниками, я зможу в них спитати, що трапилось, чому мою стару візу, першу візу було анульовано. Нескінченні коридори, просто нескінченні коридори.
Ось я приземлився у Франкфурті на Майні. Аеропорт тут дуже великий, і мені, щоб дістатися з одного літака на інший, знадобилося 40 хвилин. Тому я дуже раджу вам, якщо у вас є пересадка у Франкфурті, дивіться, щоб у вас між рейсами було хоча б 2 години, тому що можна і не встигнути. Ну і наступний рейс 6,5 годин з Франкфурта безпосередньо до Halifax.
Приземлилися в Halifax. Зараз дізнаємося, чи пройду я таможений контроль і все таке. Потім вам розкажу. Отже, друзі, я вже на роботі в Канаді. Обідня перерва. Друзі, у мене є хороша новина для всіх вас і погана для мене. Тому що коли я пройшов там вже таможений контроль, я пішов на імміграцію, там є така стійка імміграційної служби в аеропорту, де я пояснив свою ситуацію, вони довго розбиралися і сказали мені, що то була якась помилка, що твоя віза була, все було з нею добре. Тобто це була системна помилка в цій Люфтганзі. І у мене в паспорті дві активні візи, і мені просто вичеркнули ту попередню візу. Це добре для вас, можете сміливо подорожувати. І погано для мене, тому що я на рівному місці втратив час і гроші. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.